Метеорології, коли середньодобова температура переходить через плюс 15 в бік зниження, це початок календарної осені, метеорологічної осені, перепрошую. В середньому ця дата – це десь середина 20 числа, кінець другої декади вересня. В основному, в середньому у нас літо закінчується, а осінь починається в середині вересня. З огляду на прогноз Українського гідрометцентру на вересень, температура середньомісячна в межах норми і температура, і кількість опадів. Велика ймовірність того, що десь в сроки близькі до середньобагаторічних почнеться осінь. Але синоптична ситуація може змінюватись. Що стосується прогнозу погоди на найближчі декілька днів, то і завтра, і післязавтра, і до кінця тижня очікується малохмарна погода. Дніпропетровщина знаходиться в зоні впливу антициклону. Малохмарна погода, без опадів, вночі 10-15, 11-16, вдень 26-28, 29-30, тобто ніяких ознак поки що осені немає. Сухо, тепло. 8 вересня внаслідок проходження атмосферних фронтів, пов'язаний з невеличким циклоном, який може сформуватися на півдні, поки що прогноз такий, можуть пройти невеликий короткочасний дощ. Але температура не знижується, така ж вночі 12-17, вдень 28-30.